Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні чудовий зимовий день. Мороз трохи менше, зараз 5 градусів. У нас морози трохи вщухли. Вчора навіть дивився прогноз погоди, начебто супер потепління, але ж сьогодні вже дивлюся і все змінилося. Десь через тиждень написано знову мінус 15 вночі, мінус 10 в день. От, тому не знаю, кому вірити. Народні прикмети вже давним-давно не працюють. От, пасіка наша зимує, продовжує зимувати. Втратили одну сім'ю. От, вона якось дуже багато кормів з'їла і, коротше, змерзла і все. Тому хата порожня, на реставрацію буде цей вулик, тому що він вже і в минулому році, коли ми перевозили пасіку, був такий собі, якби в аварійному стані. Але ми його підлатали, і він ще сезон нормально працював. Втратили сім'ю не від вологи, не від чого, вулик нормальний, всередині все там добре зроблено. От, просто закінчилися корми. По тим сім'ям, які продовжують зимувати. Значить, десь тиждень-півтора тому ми зробили канді, дали десь по кілограму канді кожній сім'ї на всяк випадок, тому що зимуємо ми, нагадую, перший раз на вулиці. І, коротше, дивлячись, начебто і корми є, але хай буде. Якщо потеплішає канді, то те нікуди воно не дінеться, воно не пропаде. Тому вирішили дати канді і будемо дивитися на всяк випадок, тому що ці холоди, я не дуже на опиті зимування на вулиці, але я почитав дуже багато літератури, і зимувати на вулиці дуже круто, тому що у бджілок буде імунітет і все таке інше. От. Тому все-таки ми перестрахувалися, вирішили дати канді, і на цьому, я думаю, що до весни ми нічого не будемо їм більше давати. Все вроді начебто добре. Якби не ці, звісно, обстріли, але нічого страшного. Витримаємо, вистоїмо. Не таке переживали. От, так що трохи прозвітував. Будемо вже потроху робити рамки. Ну, ми вже їх збили, але ще не навощували. І Проволоку теж в них не заселяли, просто збили рамки в магазині. Будемо робити магазини, вже починати, тому що оці всі корпуси будуть гніздовими. І треба буде дуже зробити багато магазинів, тому що у нас магазинів не вистачає. Пасіку ми будемо розширювати в цьому році. Лежаки залишаться. І буде у нас, значить, гніздо так і залишаємо на українську рамку, тому що всі ці вулики на українську рамку. А магазини буде вже на 145-ту. Ми вже закупили, збили. От будемо далі продовжувати. Ще в планах зробити декілька вуликів, тому що ми хочемо в цьому сезоні вийти на більшу кількість сімей. Не буду загадувати, на яку саме, але будемо робити нові вулики. От вулик, це прототип, ми робили його самі. Це куплений, а це робили самі. Ну, вулики шикарні вийшли. Ще треба фрезу зробити, щоб зробити такий паз. Тому що тут хороша дошка була. І ми зробили стик в стик. Там дівчатка все запрополісували, тому навіть якби стиків немає. Але треба робити шип-паз, щоб це було більш надійніше. Так що оті вулики будемо перероблювати. Нагадую, там в мене були серпневі відводки. Більше в ці ігри грати не буду, тому що розвивалося дуже гарно, все було класно. Пішли в зиму такі мощні, але толку ніякого. Вони от після Нового року трошки морозик вдарив і все, осипалися, корми були, все було. Але ж нічого, на помилках вчаться і будемо робити відводки, як і завжди, в травні місяці. Тому в новий сезон з новими знаннями. Я всім раджу гарної зимівлі. Займайтеся своїм ділом, не падайте духом. Зима в цьому році дуже прекрасна, гарна, снігу багато. Ще, я думаю, мороз нам дасть прикурити. Головне, щоб ворог не давав. Щоб ми ворогу не давали по шляпі. О, так що всім гарного дня. Обіймаю і до скорих зустрічей.